Підсумовуємо тиждень, що минає. Говоримо про головні події останніх 7 днів. Мої вітання. Наша Надія. Цього тижня весь світ спостерігав за судовим процесом щодо Наді Савченко. Львів не виняток. Тут небайдужі пройшлися колоною містом, тримаючи в руках фото української бранки. Завершилася хода пікетом російського консульства. Та попри такий масштабний осуд світової спільноти, російська Феміда рішення щодо Савченко досі відтерміновує. Сама ж Надія не здається. Продовжить Віталій Гамат.
За час, коли українська бранка Надія Савченко перебуває в полоні російських окупантів, в країні практично не залишилось байдужих до її долі. Мітинги, акції протесту, різноманітні звернення та листи. У Львові вже традиційно вимагати звільнення Савченко активісти прийшли під російське консульство.
Ми мусимо підтримати і мусимо дати їй силу, щоб вона знала, що вона не одна.
Хоч і зараз вона в російському полоні, проте завжди з Україною в серці, її сім'я, її родина, ми, українці, ми всі її підтримуємо.
Підтримати мужню українку прийшли й переселенці з Донбасу, символічно в знак солідарності з льотчицею та у відповідь на російське бомбардирування міст і сіл Сходу України закидали консульство агресора паперовими літачками.
Ці літачки, ну, це не я придумав, але, ну, як це мені бачиться, це таке свого роду мирне інформаційне бомбардування. Асиметрична відповідь на російські бомби, які сиплються і на Донецьк, і на Луганськ, і на Піски, на Донецький аеропорт.
Окрім пікетів та акцій протесту, жіночі організації міста пишуть звернення та заклики відреагувати на незаконне ув'язнення Надії міжнародним спільнотам, а також просять бути солідарними з українцями.
Світ може, в принципі, натиснути громадськість і всі, я знаю, що всі міжнародні організації власне, виступають в підтримку Савченко. Я маю інформацію, що всі українські організації в світі займаються цією підтримкою.
Фахівці ж запевняють, що ситуація з українською бранкою критична, адже путінська Росія не зважає на жодні юридичні застереження, міжнародні закони та заборони. Відтак зараз потрібно якомога активніше привертати увагу зарубіжних спільнот, українських діаспор та народів усього світу до цієї проблеми.
Для міжнародної спільноти основною цінністю є людина. А тут, власне, показується той приклад, що людина є ніхто для системи, яка діє в Російській Федерації. Це привернення уваги і, власне, залучення підтримки, тиску на Російську Федерацію.
Також львів'яни підтримали Надію і в день відзначення 151-х роковин з часу першого публічного виконання гімну нашої держави. Сотні людей в один голос заспівали гімн України на головній площі Львова і присвятили своє виконання українській льотчиці.
Це для нашого міста вже стало доброю традицією. Ще 4 роки тому громадські організації об'єднання «Завжди вірні», Студентська рада Львова подали початок цієї акції, ну і вже та традиція в нас якби до сьогоднішнього дня триває.
Надія Савченко починала свою кар'єру військовика саме у залізничних військах. Відтак працівники відомства вирішили теж не бути байдужими до своєї співвітчизниці, ба більше – колеги.
На підтримку Надії Савченко за її свободу.
У всьому світі повинна панувати справедливість, в першу чергу, яка повинна, всі повинні дотримуватись і розумно поступати в тому відношенні. Аналогічно і також з Надією Савченко.
Підтримати Надію, щоб ця акція дійшла, якщо не до неї, то хоча б до когось з керівництва.
До акції підтримки приєдналися залізничники усієї країни. Машиністи потягів, неважливо, чи під час руху, чи на стоянці, одночасно подали сигнал солідарності.
Всі залізничники України вирішили об'єднатися в таку акцію підтримки Надії Савченко і в її особі всіх політв'язнів, які зараз є на території Росії і незаконно утримуються в російських тюрмах. Ми, власне, таким чином хотіли показати, що висловлюємо свою підтримку цим людям, захоплюємося тим, як вони зараз перебувають там і як стійко витримують все те, що їм доводиться витримувати.
А поки по всій країні відбуваються акції протесту, так звана російська Феміда відтермінувала суд над Надією Савченко на 21 березня. Активісти ж обіцяють організовувати протести доти, допоки Надія не повернеться додому. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Це слова Івана Франка про Тараса Шевченка. Цього тижня йому виповнилося 202. І хоч він прожив всього лише 47 років, однак за цей час він встиг запам'ятатися світу у неперевершених творах, неповторному малярстві та громадських вчинках. Як Львів вшановував пам'ять генія. Далі.
Львів'яни глибоко переконані, Тарас Шевченко є уособленням українського патріотизму. Його вірші знають на пам'ять ще змалечку.
То є велика людина, такий справжній українець і взагалі наш герой на всі віки.
Моя ти любо, мій ти друже, не ймуть нам віри без попа, не ймуть нам віри без Христа. Раби, невольники недужі заснули, мов свиня в калюжі, в своїй же хаті.
Моя ти любо, не хрестись, і не молись, і не клянись, збрешуть люди, і візантійський Саваот одурить, та не одурить Бог. Ми не раби його, ми люди.
А Максим живе у Львові трохи більше 2 років. Із Криму до міста Лева хлопець приїхав одразу, як півострів анексували зелені чоловічки Путіна. На центральну площу міста прийшов із плакатом у руках, на якому написав вірш Кобзаря.
Для мене Шевченко – це в першу чергу символ боротьби українців за свободу, за соціальну та національну революцію, за свої права. Для нас, в першу чергу, символ боротьби, яка ще не закінчена. Боротьби за рівність, за солідарність, за соціальні права.
Вшанувати геній Великого Кобзаря на центральну площу міста у середу прийшли десятки людей. Вони певні, Шевченко є одним із тих, хто створив Україну.
Є люди, які не просто є величними постатями України, не просто люди, які репрезентують Україну, а люди, які створили саму Україну і створили сьогоднішню державу, хоча їх відділяє від сьогодення 2 сторіччя. І Шевченко – це, напевно, один із тих оплотів, один із тих стовпів, на яких тримається держава Україна.
Я все-таки розраховую, що популярність Шевченка, особливо зараз, з часів, коли вже 2 роки на Україні точиться війна, буде тільки зростати. Не втрачається популярність зараз і так званого неполіткоректного Шевченка, котрий писав тодішнім специфічним староруським слогом, який панував в ті часи, писав про Табашникова, якому треба заплювати морду, писав про важку скруту матеріальну і жартівливо писав, як з неї вийти.
Цього ж дня в музеї Андрея Шептицького відкрили тематичну виставку «Шевченкіана». Окрім картин українських художників, які уславили образ Великого Кобзаря у своїй творчості, тут експонують 4 оригінальні роботи Тараса Шевченка і ще пам'ятки, котрі безпосередньо пов'язані з величним поетом.
Це є посмертна маска Тараса Шевченка, яку виконав професор Петербурзької академії Петро Клод, який був дуже добрим приятелем Шевченка, і ручка, перо, якою писав Шевченко.
Музейна експозиція триватиме 2 місяці. А от саме відзначення 202-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка завершилось урочистою академією у Львівському оперному театрі. А вже наступного дня у четвер молодь зібралась на спільну молитву за Тарасом Шевченком у день 155-ї річниці від дня смерті. Згадували невідомі сторінки його життя та слухали кобзареві слова у виконанні чоловічої хорової капели «Орфей».
Він писав, він малював картини, він допомагав нашій нації розвиватися інтелектуально і писав вірші про нашу націю, в ній описував свій біль. Ну, я вважаю, що це так, що Тарас Шевченко є національним героєм України.
Молодь певна, з кожним роком геній Тараса Шевченка стає все більш актуальним та популярним серед українців. Ірина Кудинець, Ольга Тимуляк. Про тиждень.
Цього тижня у Львівському аеропорту вирішили боротися з корупцією. Прикордонники роздавали подорожуючим інформаційні листівки. Там сімома мовами вказано: корупція – це злочин. І вкотре нагадали, давати чи брати хабар – це протизаконно і тягне за собою кримінальну відповідальність. Перш ніж заступити на службу, прикордонник здає особисті речі, на зміні не має права мати мобільного телефону, а грошей не більше аніж 170 гривень. Якщо при перевірці виявлять іншу суму, висунуть підозру в отриманні хабара.
В минулому році було два випадки на виїзд з України. Іноземці пропонували в одному випадку 100 доларів, в іншому випадку 20 доларів за перевищення терміну перебування на території України.
Найчастіше прикордонникам пропонують валюту за протерміновані паспорти та за перевищення терміну перебування в країні. Минулоріч на західному кордоні виявили 13 хабарників серед прикордонників. Цього ж року спіймали на гарячому вже семеро.
Було затримано близько 20 тисяч гривень, виявлено у персоналу в службовому приміщенні. Ну, така от сума. Це була крайня, яка була виявлена на минулому тижні на Лужанці, Закарпаття.
Акцію «Стоп корупція» зелені берети будуть проводити на всіх ділянках кордону впродовж тижня і мають надію, що така інформаційна обізнаність зупинить потенційних і хабарників, і хабародавців. А про інші важливі події тижня, що минає, далі у стислому огляді. Для підтримки ВІЛ-інфікованих дітей влада Львівщини надала майже 137 тисяч гривень. Йдеться про вкрай потрібну соціальну реабілітацію. Впродовж наступних 2 тижнів планують оголосити тендер, аби обрати громадську організацію, яка надаватиме такі послуги. Додам, на соціальну підтримку однієї дитини припадатиме 500 гривень в рік. Однак за потреби активісти долучатимуть й волонтерські гроші. З метою недопущення хабарництва на митниці Львівська обласна державна адміністрація звернулася з пропозицією до голови Державної фіскальної служби України запровадити в порядку експерименту проведення перевірки на поліграфі усіх працівників Львівської митниці. Таку ініціативу запропонував керівник області ще на початку березня під час наради з керівниками митних постів, контролюючих та правоохоронних органів, а також суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. У Львові ситуація з грипом та ГРВІ наразі залишається нестабільною, констатують медики, хоча й тенденція захворюваності йде на спад. Так, за минулий тиждень медики зафіксували більше 5 тисяч випадків, що на тисячу менше, аніж на попередньому тижні.
Нововведення в аеропорту. Наступного тижня на львівському летовищі діятиме спрощена система пропуску. Щоправда, наразі лише для українців. Фахівці прогнозують, що за 5 секунд пасажир вже пройде всі інспекційні процедури. Час зменшать до мінімуму завдяки завчасно отриманій інформації. За час польоту особисті дані оброблять, тому, перевіряючи документи, прикордонники лише звірятимуть фото у паспорті. Львівська облдержадміністрація скерувала на погодження Кабінету міністрів пропозиції щодо ремонту доріг Грушів-Немирів та Яворів-Грушів за напрямком пункту пропуску Грушів-Будоміж на кордоні з Республікою Польща. Ремонт зазначених доріг забезпечить повноцінне функціонування міжнародного пункту пропуску Грушів-Будоміж, зазначив Олег Синютка. Окрім того, це дозволить переорієнтувати значні пасажирські та вантажні потоки з інших міжнародних пунктів пропуску. Львівські волонтери повернулися після 20-ї поїздки в зону антитерористичної операції. Туди возили їжу та одяг. Їздили, аби й підтримати тих, хто зараз береже наш спокій. За тиждень поїздки на передову встигли побувати вздовж всієї лінії фронту. Домовилися і про подальшу допомогу. Львів озеленюватимуть. Де саме бракує дерев, визначають львів'яни. Вже є майже 60 адрес. Після того, як всі ідеї та пропозиції врахують, їх перевірятимуть. Фахівці скажуть, чи можна посадити дерево там, де це пропонують. Перевірятимуть, аби в землі не було комунікацій та чи приживеться там дерево взагалі. Також в місті шукають кошти для втілення ініціативи. Краще попередити, аніж лікувати. До 18 березня у Львові триватимуть дні профілактики глаукоми. Це захворювання очей, під час якого підвищується внутрішньоочний тиск. Як наслідок, втрата зору аж до повної сліпоти. Здебільшого глаукому виявляють у тих, кому за 40, однак при вчасній діагностиці зір ще можна зберегти. Відтак офтальмологи закликають перевірити очі у найближчій поліклініці. Продовжить Ірина Кунинець.
Лише вчора Миколі Миколайовичу зробили операцію на око. Таким чином медикам вдалося нормалізувати внутрішньоочний тиск. В чоловіка діагностували глаукому на пізній стадії, коли він вже ледь-ледь бачив на праве око.
Тільки що 2 дня пройшло, і цей туман типа розсіявся в мене, а він мене на око не давить. Краще бачу. Так, я бачу навіть, наприклад, людину.
Однак лікар переконує, якщо б Микола Миколайович регулярно вимірював внутрішньоочний тиск, хворобу діагностували би раніше.
Він звертався в поліклініку для вимірювання внутріочного тиску вже коли в нього з'явилися скарги на туман перед оком. І, власне, що якщо б він звернувся трошки швидше, можна би було зберегти вищі функції, тобто вищу гостроту зору.
Аби виміряти внутрішньоочний тиск, потрібно усього 10 хвилин. Спочатку очі закапують знеболюючими краплями, опісля них опускають тягарець вагою 10 грамів.
Таку процедуру роблять у будь-якій міській поліклініці.
Якщо тиск у пацієнта є більший, ніж 24, ми вже мусимо подивитися обов'язково, чи це не є якісь перші ознаки глаукомного характеру.
На початкових стадіях глаукома безсимптомна. Відтак після 40 фахівці рекомендують щороку вимірювати внутрішньоочний тиск.
Фізіологічно після 40 років у кожної особи гострота зору починає зменшуватися. І тут важливо, щоб спеціаліст визначив, чи це фізіологічне зменшення гостроти зору, чи це зменшення гостроти зору пов'язане з захворюванням, яке починається.
Точніше, глаукому діагностують завдяки сучасному статичному периметру. У Львові такий апарат один в глаукомному кабінеті 8-ї міської клінічної лікарні. Сама процедура триває півгодини.
Пацієнт не відчуває якогось дискомфорту, больового синдрому. Єдиний дискомфорт, що протягом 15 хвилин мусить спостерігати за появою спалахів світла на апараті.
Вилікувати глаукому неможливо, однак за вчасної діагностики та правильного лікування зберегти зір можна впродовж 30 років, наголошують фахівці.
Ми призначаємо різні крапельки, і якщо вони нормалізують тиск, прекрасно. Спостерігаємо, контролюємо тиск, контролюємо поле зору, дивимося очне дно. Якщо тиск підвищується, крапельки не допомагають, іншого виходу нема. Мусить бути проведена операція.
Дні профілактики глаукоми у Львові організовують вже вп'яте. Минулоріч за 2 тижні акції виміряло тиск майже 8 тисяч львів'ян. У 65 виявили глаукому. Ірина Кононець. Про тиждень.
Під опікою держави у Львові 25 дерев можуть стати пам'ятками природи. Такий статус захистить їх від вирубки, зізнаються біологи. Проте в місті є більше зелених насаджень, які би мали мати відповідну відзнаку, але чомусь не увійшли до переліку природоохоронних. Продовжить тему Ірина Качмарик.
Незахищені, проте рідкісні. У Львові більше двох десятків дерев, яким треба надати статус пам'ятки природи.
Десятиліттями нічого не робить для того, щоб врятувати оці наші такі, знаєте, старі дерева, які вже ростуть по, там, може, й сотню років, може, й більше, і вони формують взагалі вигляд Львова. Я вже не кажу про те, що вони виробляють кисень, і без того взагалі, без тої зелені Львів би просто задохнувся.
Озеленення – це досить серйозна проблема для багатьох міст. І на сьогоднішній день для Львова це дуже серйозна теж проблема, оскільки багато скверів забудовуються будинками, замість того, щоб розвивати таку інфраструктуру, якісь майданчики, вільні місця для того, щоб люди могли відпочити, туристи.
У Львові уже налічується 19 об'єктів пам'яток природи, але згодом їх буде ще більше, обіцяють у міській раді. На території Львова є щонайменше 25 дерев, які є не те що унікальними для міста, а й екзотичними для всієї території України. Це гінго, метасеквоя та сосна Веймутова.
Створення пам'ятки природи дасть можливість підвищити їхню статусність, тобто можливість зберегти від Обрізання, від зрізки такого дерева. Щоб це часом не трапилося, найрозсудливіше було б присвоїти їм власне статус пам'ятки природи місцевого значення.
А це майже 250-літня липа, яка росте на вулиці Грушевського. За словами біологів, вона ще пам'ятає Івана Франка, який читав лекції у геологічному факультеті Львівського університету. Однак це дерево не увійшло до цьогорічного переліку пам'яток природи.
З огляду на історичну цінність повинна бути огорнута більшою увагою, ніж вона має її на сьогодні. І, звичайно, може бути одним із цікавих об'єктів екскурсійної подорожі, чи то гостей, чи то мешканців міста, які б знали про існування цієї липи і звертали увагу, бодай час до часу, проходячись по вулиці Грушевського у Львові.
Охороняти планують ті дерева, які ростуть на прибудинкових територіях, у внутрішніх дворах чи на вулиці, розповідають у міській раді.
На території міста зараз йдуть інтенсивні роботи з реконструкції інфраструктури міста чи інші будівельні роботи, там будинків зведення нових, ремонт цих будинків. І ми розуміємо, що при таких роботах проводяться небезпека тим, що можуть пошкодити ті дерева, які мають особливу цінність.
Також планують визначити юридичну особу, яка буде нести відповідальність за охорону цих дерев.
Ці дерева будуть вже охоронятися законом про природозаповідний фонд, будуть обмежені роботи щодо навколо них, які би могли пошкодити кореневу систему, або будуть взагалі такі види, як видалення цих дерев, буде заборонено законом. І знову ж таки будуть стояти біля них таблички, що це є природозаповідний фонд. А якщо будуть пошкодження чи, можливо, якісь знищення, то відповідно вже і міра відповідальності збільшується, відповідні штрафи збільшуються, чи інші впливи заходу можуть бути до таких порушників.
Коли ж зеленим насадженням нададуть статус пам'яток, наразі невідомо. Географічний факультет університету Франка вже завершує підготовку наукових висновків, які мають підтвердити доцільність відзначення цих дерев. Як тільки це буде, питання винесуть на сесію Львівської міської ради. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
19 березня, згідно з народним повір'ям, лелеки повертаються на батьківщину. Переліт із теплих країв триває 2 місяці і залежить від погодних умов на їхньому шляху. Традиційно лелеки гніздилися на солом'яних стріхах. Тепер же обрали місце на електричних стовпах. Але це створює незручності для енергетиків. Гнізда часом загоряються. Проте вихід знайшли, запозичили метод з Європи, який розповість Ольга Матейчик.
Енергетики тимчасово стали будівельниками, однак споруджують не хмарочоси, а лелечі домівки. Нещодавно енергетики провели нову електромережу. Саме на цьому стовбі розмістили своє гніздо лелеки. При ремонті його зняли, тож тепер, аби бузьки мали де оселитися, енергетики встановлюють спеціальний металевий каркас. Відтак лелече гніздо піднімають над лініями електропередач для того, аби птахам було безпечно.
Бо ж гнізда, якщо вони розміщувалися на електроопорах, часом займалися, а це призводило до замикання ліній. Тому запозичили метод облаштування гнізд у західних сусідів. Створюють єврохату для бузьків в області вже впродовж 11 років. У 2005-му це було лише експериментом, нині стало обов'язком для енергетиків. Тож лише цьогоріч встановили 70 таких платформ, а загалом їх понад 1200 по всій області.
Встановлення платформ досить покращує в першу чергу стан, оскільки лелеки вони вже не впливають нам на, скажімо, на контактні з'єднання проводів. Оце все воно вже йде над проводами, як ви бачите, і воно набагато покращує сам процес експлуатації мереж.
Спеціалісти зізнаються, дешевше змонтувати металеву конструкцію, аніж потім ліквідовувати наслідки займання. Тож щоразу енергетики пильнують, де бузьки звили гніздо і де треба розмістити платформу. Що головне, лелеки завжди повертаються на те ж місце. Тож будувати металеві гнізда будь-де немає сенсу.
Виявляється, вони протягом цього року під час планових оглядів ліній працівники фіксують, де з'являються нові гнізда, відповідно, потім планується заявка, де потрібно ці ставити. Вони виготовляються в нас власними силами. Вартість платформи десь орієнтовно 2000 гривень.
Місцеві радіють, що боцяни матимуть оновлену домівку і чекають з нетерпінням на їх повернення з теплих країв.
Завжди прилітають, все повністю на гніздо сідають, все повністю, яєчка несуть, по два виводять.
Лелеки, вони означають прихід весни, і нам дуже приємно, тому що лелеки прилітають іменно до нас. Вони означають, напевно, доброту, тепло, вони добре ставляться до нас, напевно, нас люблять, бо і діти завжди бавляться з ними.
Найчисельніші популяції лелек на Львівщині у Жовківському, Сокальському, Кам'янко-Бузькому та Мостиському районах. А нині оновлене житло матимуть й пернаті, які замешкали у селі Надичі. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
На цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Бережіть себе, своє здоров'я і вірте в те, що все буде добре. Зустрінемось на ТРК «Львів».